Вітаю, програма живої музики «Спробуй наживо» знову з вами. Знову готові ми дарувати вам насолоду. А сьогодні вона буде особливою, бо тільки подивіться, яка юна гостя у нас в програмі. Степан дивиться зачаровано <laughs> і думає, що я буду робити. Будеш робити якусь, напевне, гарну пісню. Ми дамо мікрофончик, як завжди у нас дітки кажуть, як їх звуть і звідки вони приїхали.
Однозначно.
Мене звуть Софія. Я приїхала із Тисмениці.
Угу, то тут недалечко, так?
А скільки ти часу співаєш? Скільки тобі зараз рочків, скажи?
Зараз мені сім.
Сім. А почала ти співати, тобі скільки було рочків?
Угу.
Мені було чотири.
Чотири. А я думаю, оце оця грамота, яка в нас на столі, за перше місце в конкурсі патріотичної пісні «Таланти твої Україну» за високу виконавську майстерність у номінації «Сольне виконання пісні». Це тобі якраз було чотири рочки, так? І така малесенька, ти пам'ятаєш, що ти співала тоді?
Пам'ятаю.
Яка це була пісня?
Про Україночку.
Про Україночку. І сьогодні щось буде про Україночку чи ні? Так, так. Ти скільки пісень привезла нам показати?
Привезла три.
Три пісеньки, так? А розкажи, будь ласка, чи в тебе є братчики або сестрички?
Є, е, є старший брат.
Є старший брат, так? Дорослий вже? І він тобі допомагає, підтримує тебе, так? Ой, це так добре мати старшого брата. Я знаю, бо в мене є старший брат. Так, добре. А розкажи мені, будь ласка, трішки, що ти любиш робити, крім того, що співати. Які ігри грати, може малювати любиш, що ти любиш?
Я люблю малювати.
А що найбільше подобається малювати? Звіряток чи принцес?
Звіряток.
Звіряток, а принцес не малюєш зовсім?
Ну, деколи малюю.
А деколи малюєш, коли якусь казочку прочитають тобі цікаво. Чи ти сама вже собі казочки читаєш?
Вже сама.
А казочки чи, чи не тільки казочки? Які?
Казачки і книжки школи.
Тільки з школи, так? А що ж ви зараз в школі вчите? Розкажи нам трішки.
Ми вчимо вже.
Щось цікаве таке, що? А що цікаве?
Ми були вчора, тільки вивчали.
Ну розказуй, розказуй, що вивчали.
Ми вчора е, читали книжку Рукавичка.
Це теж казочка, правда?
Ну.
І ти її, напевне, вже знала, як йшла до школи цю рукавичку, а в школі ще раз прочитали, так? І маєш в школі подружок якихось найкращих, як їх звати?
Софія Левицька.
Софія Левицька твоя найкраща подружка. А тепер подивись туди і помахай ручкою і скажи: Софія Левицька, тобі привіт.
Софія Левицька, тобі привіт.
Ну, бачиш, тут такий чарівний ящичок, в якому можна переказувати всім привіт. Ти знала таке? Давай ми трошки дитині дамо відпочити і поговоримо з вчителькою з професійної точки зору, якщо це можна так сказати, про семирічну дитину. Ну, бо насправді висока виконавська майстерність – це дуже гарно, але навряд чи в чотири роки вона такою може бути. Я б сказала, за неймовірну безпосередність їм можна давати, за, за чарівність, за що ще. От якою вона вам видалась, коли прийшла до вас і коли це було?
Е, ну, Софійка до мене прийшла е, в липні.
От, от, ось, от цього року.
Е, от так, буквально е, два місяці тому. Е, Дитина надзвичайно відкрита, е, щира, дуже має гарне вушко, дуже чистенько співає. Е, Єдине, що мені би хотілося, щоб вона не так хворіла, <laughs> бо все ж таки е, то такі дітки, як е, ціп'ятка, які трошки вітер подув, і вони вже захворіли, так, Софійка?
Ну, так.
Софійка, ти цибульку їсиш?
Їм.
Молодець. І моркву. Морква і цибулю ти не будеш хворіти. Добре?
Та каже, що їсть.
Але вона дуже, дуже старається, дуже хоче співати, дуже хоче бути великою артисткою.
Мало ще.
Е, Дома е, займається сама, приходить на уроки вже готова.
Ой, як це чудесно для такого віку.
Е, Так що вона дуже-дуже е, здібна, талановита і е, вперта учениця.
В хорошому розумінні цього слова вперта.
Так, так.
Так, це потрібно для навчання. Ну, а взагалі, от поділіться хитрощами занять з такими маленькими дітьми, бо насправді це особливі заняття, це особлива робота. І коли працює людина, наприклад, з дорослими студентами, як Степан, це одна, це одна педагогіка.
Ой, да.
А коли от з такими, як ви кажете, ціп'ятами, це ж зовсім інша педагогіка.
Ну, скажу так вам, що теж маю з чим порівняти, бо працюю теж з студентами зараз е, і з дітками маленькими. Дітками, можливо, навіть легше займатися, як з дорослими, тому що вони вміють повторювати, що дорослі не вміють. Е, у вокалі, е, ну, я звертаю увагу на е, активний спів, <laughs> ну, щоб дитина вміла видихати, вдихати, гарно гол, е, повним, повним звучком співати. І вони вміють, я їм покажу, вони вміють це вже повторити.
Угу.
А дорослі вони так е, не завжди їм виходить.
Вони соромляться, іноді вони вже занадто дорослі, щоб мовкувати.
<laughs>
А репертуар для такої малечі, чи є його зараз достатньо? Бо насправді, ну, мені здається, що збільшується з кожним роком, ні?
Ну так, звичайно, репертуару є дуже-дуже багато для таких діток. Про україночок, про Україну, про різних тваринок, нав- навіть більше, як, напевне, для дорослих. Українські пісні народні, багато репертуару для дітей маленьких.
Що ви обираєте, що, що вона обирає, чи, чи враховується її думка?
Звичайно, дитині в першу чергу має подобатися. Якщо їй не подобається, з цього нічого не вийде.
А тепер Софійка нам розкаже, які її улюблені пісні. І твої, і, можливо, що ти любиш слухати. Які ти любиш пісні?
Я люблю слухати
Пісні.
посмішка.
Посмішка пісня, так? Ну,
Нова пісенька Софійка собі вибрала зараз, так?
сама вибрала пісеньку, так? А звідки ж ти її вибрала?
Написала посмішка в інтернеті і знайшла.
Ой, як цікаво все.
Легко і просто.
Сім рочків пишеш в інтернеті, як тепер це добре. От кажуть, є репертуар, так, його є, і завдяки інтернету його можна знайти значною мірою, а не так, як раніше треба було.
А в інтернеті ще що шукаєш, крім пісень? Ігрушки граєш якісь? Ігри граєш? Граєш там вдівати, малювати ногті, там такі всі, я знаю, моя донька таке ж теж вдівають, ті барби роздівають, <laughs> міняють їм сапожки, машини, так?
Це все в комп'ютері, так?
Це все онлайн, так. Да.
Онлайн? Ох, нічого собі, я там таких ігор не знаю.
Ти любиш бавитись комп'ютером, так? Я теж люблю.
Ну, сьогодні ми не комп'ютером будемо бавитися, сьогодні будемо наживо пробувати співати, так? Так. Готова? Йдемо туди на сцену?
Йдемо.
Йдемо.
Ідемо.
Вчителька, напевне, буде десь ближче трошечки до неї, правда? Тобі буде зручніше, як вчителька буде біля тебе, так? Ну, тоді відпускаємо вас обох і будемо слухати.
Давай мені мікрофончик.
Я із того краю, де веселка грає, я із того краю, де мої Карпати, і у їх розмаї я пісні співаю, і летять вони над плай, вільні і крилаті. Я україночка, писаночка ясна, я з рути барвіночку, доленька сплелась моя. Я україночка, червона як квіточка,
Але це чути.
А це ж ця «Я україночка», що вона казала, так?
дівчинка слов'яночка, сонячна леліточка.
То напевно, що?
Вона казала, що пісня «Я україночка».
Я україночка, писаночка ясна, я з рути барвіночку, доленька сплелась моя.
Ну так.
Я україночка, червона як квіточка, дівчинка слов'яночка, сонячна леліточка.
Ой, як гарно. Сонячна леліточка, чуєш, як гарно?
І, і знов танці. Ну тут зрозуміло.
Але дивись, як гарно, сонячна леліточка, такі слова милі, молодчинка.
Ха-ха-ха. Ти молодець, Софійка.
А ти знаєш, що ти справжня сонячна леліточка? От так пасують тобі ці слова просто дуже. Молодчинка. Ще ми маємо, щось там пише рок. Ой, то не може бути рок.
Наталія Май пише. Ну як напише Наталія Май?
Але пише, ах, рок-н-рол!
М-м.
Танцюємо і співаємо, так?
Ой, ну поїхали. Наталія Май.
А, так рок-н-рол, танці пішли.
Балдію з таких малих дітей.
Хтось вміє грати на баяні, а хтось ганяє у футбол. А я танцюю на дивані, шалений танець рок-н-рол.
Танцюю на дивані, чуєш?
Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки. Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол.
Ну, нормально. Це навіть ліпше, ніж попередня.
Один дає усім поради, другий жує собі ментол.
Ну, це цікава така, знаєш. Та україночку вона давно співає, вже їй, може, і не цікаво.
А я танцюю до упаду, шалений танець рок-н-рол.
А тут
Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки.
Ну, це можливий варіант.
Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, рок-н-рол,
файна пісня.
Ну, і вона попадає.
рок-н-рол, шалений танець рок-н-рол.
Так репетиції ще будуть. Ми ж зараз вибираємо пісню. А молодчинка, а танцюєш ти просто супер, молодець. І ще у нас є ще одна пісня. О, це жовтнева така.
День учителя.
Ну, ми вже відсвяткували давним-давно День учителя, але, але сьогодні теж можна привітати. Вчителі то ж такі люди, їх варто частіше вітати.
Ти так думаєш?
Думаю, що так, якщо вони віддані своїй роботі.
Якщо.
Є такі вчителі, я знаю такі. Пісні дарувати треба вчителям.
І зарплату їм не, не, не помішало би збільшити.
Ваш день учителя у тихий день осінній, нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко осяє вашу хату, і щирі усмішки
Ну, це не в наших силах. Я хочу веселий.
Рок-н-рол однозначно.
зігріють ваше свято.
Такі обертончики дитячі.
Ми вас вітаємо і несем
<laughs>
Ну, то сім рочків.
дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам
Які ти хочеш обертончики?
Ну що, правда справдилась, да, як казали діти?
стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Хай ще трошки поспіває. Я бачу, більше пісень немає, тільки три вона принесла.
Хай поспіває, хай. Так, три принесла.
Так що нехай дитина виступить перед глядачами. Правильно? Вона ж зараз виступає.
Конечно.
Душі несете ви усі наші тривоги, хай буде світлою для вас шкільна
І подружка Софійка сидить, дивиться.
Так, їй ж привіт
дорога,
І привіт
переказали.
нехай для вас завжди іскриться в кожнім слові промінчик щирої Любові.
передали, ну як?
Ой, який голосочок ніжний.
Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Це вони доїжджають у Франківськ на заняття до пані Олі.
Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти,
Але добре, що Тисмениця недалеко від Франківська, я тобі так
Ну так.
нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася
скажу. І дитина має можливість все-таки правильно вчитися і мати розвиток.
Безперечно.
барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Ой, молодець, сонечко, браво тобі.
Дуже молодець.
Впевнено, гарно, трошки переживала.
Та що, тетя Оксана?
Трошечки хвилювалась на початку, ні?
Ну йди до нас, іди до нас.
Ходіть до нас, напевне, обидві з вчителькою ходіть до нас, і ми скажемо, що ми вирішили, бо ми вже вибрали пісень. Так, вчителька вертається до нас. Так. Ну, ми послухали всі три пісні, і нам всі сподобалися. Але ми подумали, що українську дівчинку, цю україночку, вона вже трошки давно співає, так?
Так, від липня вже.
А от рок-н-рол ми б хотіли зробити з оркестром.
Гаразд.
А ти як? Що скажеш? Рок-н-рол?
Угу.
Тобі подобається ця пісня? А скажи, будь ласка, чи ти танцювала коли-небудь рок-н-рол?
Ні.
Ніколи. А ми трошечки будемо танцювати, коли оркестр буде грати там рухи рок-н-роль.
Обов'язково, так?
Домовилися? І покажемо, як це буде круто. Ви дивіться, зараз буде репетиція, а потім виступ. Молодець.
Все. Ну що, поїхали? Ну що, Софійка, попробуємо? <laughs> Братці, відкрийте, будь ласка, шалений рок-н-рол.
Ох, нічого собі! То він ще й шалений.
Так, він називається «Шалений рок-н-рол». О, це Наталія Май, композитор. Е, ну, зараз по факту і по поводу будемо розбиратись. Пробуємо, що як до чого. Е, Вася, у вас гранд-піано стоїть, чи може, може там далі якийсь хамон? Ну, але на ваш розсуд. Що, що, будемо, що воно буде, потім будемо щось вирішувати. Пробуємо з самого початку. Так, Софійка, можна? Поїхали. Будь ласка, Анна.
Хтось вміє грати на баяні, а хтось ганяє у футбол, а я танцюю на дивані, шалений танець рок-н-рол. Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки.
Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол.
Ти дуже молодець. Може, бо я тут, може, ти за те, що воно мені в копчик прямо, може, чуть-чуть тихіше. Тобі добре звуку, Софійка? Тобі так файно? Ну, ну я за що кажу? Бо так. Я хотів запитати, які там слова? Хтось може грати на гітарі? Чи які там слова, Софійка? Як ти поч...
Хтось вміє грати на баяні.
А, хтось вміє грати на баяні. Вася вміє грати на баяні. Так? Хтось вміє грати на баяні. Та-да-да-да-да-да. Хорошо, я зрозумів, хтось вміє грати на баяні. Ще разок з самого початку, але я би там хотів... М- а, оце мі-мі-мі-мі, мі, ре, до, ре, мі, фа, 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 мі, фа, ля, соль. Це вас, Вася? Бо я чув та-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 та. Може, тата хай буде, але чуть-чуть. Та, соло, бо мелодія, бо в нас в музиці все підпорядкована мелодія, а потім вже то которе. А темп був хороший. Не зашвидко. Бо мені кажеться, що чуть-чуть. Але добре, як темп хороший, тоді їдемо. Ви трошки скрутили, Сергій Олександрович? Добре, добре. Хорошо. Поїхали. Самого-самого поточку. Я ще хочу нагадати, там є сеньо і репризи, так? Щоб ми потім не, не вертались, зразу виконуємо так, як написано. Пробуємо, Софійка. Від початку до кінця. Ну дивіться, стоїть на першому куплеті сеньо, і ми доходимо до програшу. Приспів. Після приспіву я вам спеціально поставив програш. Біля програшу стоїть сеньо, вертаємося на перший куплет. І потім йдемо далі. Потім не звертаємо ні на що уваги, йдемо на програш і на кінець. Фонаря нема. Ну що, поїхали? Прошу.
Хтось вміє грати на баяні, а хтось ганяє у футбол, а я танцюю на дивані, шалений танець рок-н-рол. Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки. Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол.
Я там Васі щось написав, чи ні?
Па-ба-пам, па-ба-па. Є, Вася, нема? Оу. А кому я написав? Шалений. Ну, так я ж за що кажу. Та, в унісон. Та-да-там, та-да-там. Та-да-да-да-да-да. Та, по піаніно поможе.
Справді, Софійка ще дуже маленька. Видно, що в неї є надзвичайно любляча мама, яка дуже переживає за неї. І Українська галицька фундація справді рада, що ця дитинка, яка ще така малюська, але вже якби увійшла в якийсь маленький дорослий світ, сьогодні зробила перший крок.
Хтось вміє грати на баяні, а хтось ганяє у футбол, а я танцюю на дивані, шалений танець рок-н-рол. Я свого часу не жалкую, відклавши зошити книжки. Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол. Один дає усім поради, другий жує собі мелтол, а я танцюю до впаду, шалений танець рок-н-рол. Я свого часу не жалкую, склавши зошити книжки. Я танець рок-н-рол танцюю, танцюю завжди залюбки. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол, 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 веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол. Рок-н-рол, рок-н-рол, веселий танець рок-н-рол, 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 шалений танець рок-н-рол, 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 веселий танець рок-н-рол, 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 шалений Танець рок-н-рол.
Така маленька рок-н-рольна красуня, їй всього лише сім, і я впевнена, що небагато з дорослих артистів, які звикли виступати навіть під мінусову фонограму на сцені, відважились би заспівати отак наживо, причому з одної репетиції. Всі наші програми відбуваються з одної репетиції, і ми е, дякуємо і хочемо похвалити нашу маленьку учасницю. Ну а якщо ви теж хочете заспівати наживо з нашим бендом, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на наших телеекранах. Це зробити дуже просто. Ми обов'язково зустрінемося.